Вітаю, друзі! Зупинка транзиту газу через Україну до Словаччини може призвести до серйозного конфлікту. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що зупинка транзиту газу через Україну до Словаччини може спровокувати серйозний конфлікт. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортно, врешті-решт, вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Якщо Зеленський не пустить наш газ, може виникнути серйозний конфлікт. Чому це має йти тільки від нас туди? Чому не може бути якогось прояву солідарності щодо нас? Все це заявив прем'єр Словаччини. Угода про транзит російського газу між «Газпромом» і «Нафтогазом» території України закінчується з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше Фіцо заявив, що Словаччина веде дуже інтенсивні переговори, щоб Україна продовжила транзит російського газу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він звинуватив Захід у тиску щодо транзиту газу і сказав, що Словаччина не бачить причин платити за газ більше, ніж потрібно з міркувань геополітики. Єврокомісар з питань енергетики Ден Йоргенсен заявив, що Є С готується до остаточного припинення постачання російських енергоносіїв. шістнадцятого грудня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна готова забезпечити транзит будь-якого, за винятком російського газу, якщо Європейська комісія звернеться із таким проханням. дев'ятнадцятого грудня президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не займатиметься продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо давати можливості заробляти додаткові мільярди на нашій крові, сказав Зеленський на прес-конференції у Брюсселі. Фіцо хоче заробити гроші для Путіна. Словаччина всіма способами домагається продовження поставок російського газу через Україну. Словаччина веде дуже інтенсивні переговори, щоб Україна продовжила транзит російського газу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми ведемо дуже інтенсивні переговори на міжнародному рівні щодо поставок газу в дві тисячі двадцять п'ятому році, сказав прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, повідомляє Голос Америки. Він звинуватив Захід у тиску щодо транзиту газу і сказав, що Словаччина не бачить причин платити за газ більше, ніж потрібно з міркувань геополітики. Як відомо, контракт між Нафтогазом і Газпромом на транзит російського газу в Європу з території України спливає першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна неодноразово заявляла, що не планує продовжувати дію контракту. Австрія та Словаччина вважають країнами Європи найбільш залежними від російського газу. Як повідомлялося, азербайджанська державна нафтова компанія «Сокар» почала постачання газу словацькій компанії ес пі пі в рамках короткострокового пілотного контракту. Словаччина стала дванадцятою країною, яка отримала азербайджанський газ. Раніше єврокомісар з питань енергетики Ден Йоргенсен заявив, що ЄС готується до остаточного припинення постачання російських енергоносіїв. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня малята», як казав класик. Хоча я вже, знаєте, неодноразово зауважував, що він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це взагалі хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.